І так, знову доброго дня. Сьогодні 31 грудня 23-го року. Закінчується рік. Люди думають, що вони там заямириють. А ми підготовлюємо, нам відправляють саджанці. Температура плюс 12. О. А ми з сином копаємо ямки під саджанці. Будемо садити це, бо була мали ми раніше замовили, але чекали відправлення, впав сніг, вдарив мороз мінус 15 і все. А зараз люкс, красота, сонечко, все. Син копає, я, коротше, відосики знімаю. Передавай всім привіт.
Всім привіт.
З наступаючим всіх з наступаючим Новим роком. Все. Всім до нових зустрічей. Кому подобається, ставимо пальчик доверху, вподобайки, коментуємо.
Вподобайки.
Всім гарних врожаїв. З наступаючим Новим роком ще раз.